Знаєш, сьогодні так багато суперечок навколо імені Гоголя. Одні вбачають в ньому українського письменника, інші ж вважають зрадником, бо писав російською.
Так, так. А чи знали ви, що у поезії Тараса Шевченка Гоголю Кобзар пише: "Ти смієшся, а я плачу, великий мій друже". А чи можна назвати людину, до якої байдужий, другом?
Отож, і я так думаю. Гоголь – це житель планети. Він був віруючою людиною і не лукавив, коли говорив, що досконало знає закон Божий і що відчуває себе українцем.
Так, ти маєш рацію. Є багато листів, у яких Гоголь пише: "Я не знаю, хто є більше, українець чи росіянин, але за звичками, традиціями та ментальністю він є українцем".
Отож, Гоголь був особливий у всьому. Як тільки він з'являвся у будь-якому товаристві, він відразу ж починав шукати своїх земляків, звертаючись до них. Чи всі живі та здорові родичі гарбузові? І якщо серед присутніх був земляк, він обов'язково відгукався до письменника українською мовою.
Гоголь, який народився і прожив в Україні, відтворив дивовижний колорит України.
Так. А пам'ятаєш вираз е, «до нас їде ревізор»? І як не дивно, а звучить актуально і сьогодні.
У цій комедії Гоголь відобразив хабарництво.
Так, минули роки. А проблеми залишились все ж ті самі.
Ой, що ж ми розговорились? Ходімо краще послухаємо нашого розумного друга вустами ліцеїстів.
Дивовижна річ! Панове!
Що відбувається?
Що відбувається?
Що сталося?
Що сталося? Чиновник, якого ми вважали за ревізора, був Не ревізор!
Як не ревізор?
Зовсім не ревізор! Я дізнався про це з листа.
Що?
З листа?
Що ви, що ви? А з якого листа?
Та з його власного листа. Приносять мені на пошту лист. Я як глянув, бачу на поштамську вулицю. Я так і зумрів.
О Боже, з вами все добре?
Тримайте, дайте. Ну, думаю, все. Знайшли неполадки на пошті і повідомляє начальство. Взяв та й розпечатав.
Та як же ви?
Я й сам не знаю. Якась надприродня сила мене змусила.
Та як же ви насмілись розпечатати листа, ще й такої уповноваженої особи?
Та ж бо й штука, що він не уповноважений і не особа.
А що ж він, по-вашому, таке?
Ні се, ні те. Чорт його знає, що він таке.
Як ні се, ні те? Я вас під арешт.
Ех, Антоне Антоновичу, ось я вам краще прочитаю. Держіть. Спішу повідомити тебе, серце Тряпічкін, які зо мною чудеса. По дорозі обчистив його піхотний капітан, та ще й так, що трактирник був уже готовий посадовити його в тюрму, як раптом з його петербурзької фізіономії все місто вибрало його за генерал-губернатора. Тепер я живу у городничого.
Городничого, городничого.
Упадаю на пропалу біля його дружини і доньки.
Це неправда! Неправда!
Не знаю тільки, з котрої почати. Напевне, почну з мамочки, бо, здається, одразу готова до всіх послуг. А пам'ятаєш, як ми з тобою бідували, обідали на шармака, і як колись кондитер піймав його за комір з приводу поїджених пиріжків прибутком англійського короля. Тепер зовсім навпаки все повернулося. Всі йому позичають, скільки завгодно. Оригінали страшенні.
А ти, я знаю, статейки пописуєш. Вмісти їх у свою літературу. По-перше, городничий дурний, як сивий кінь.
Ну не може бути, ну там нема цього.
Читайте. Сивий кінь. Поштмейстер теж добра людина. Ну тут про мене він теж непристойно висловився.
Читайте все, але ж перше ви ж все читали ж, правда?
Да.
Дозвольте но, я прочитаю. Поштмейстер, достоту департаментський сторож Міхеєв. Напевне, так само. Падлюка, п'є без просипу. Та ще й доглядач. За богоугодними закладами. І, і... А чого ж ви зупинились? Там і чітке перо. Всім видно, що негідник.
Ні, чорт забери, читайте все.
Так. А доглядач за богоугодними закладами. Земляніка. Справжня свиня.
І
І недотепно! Недотепно! Свиня в ярмулці? Де ж видано свиню в ярмулці?
А доглядач шкіл
Протух увесь
Їй Богу, і в рот ніколи не брав цибулі.
Хвалити Бога, хоч принаймні про мене не написано. Так, так. Суддя
Ляпкін-тяпкін. Справжньою мірою моветон. Мабуть, французьке слово.
Ще добре, коли не гідник, а може ще й того гірше.
А втім, народ гостинний.
Ну що ж, прощавай, душа Тряпічкін. Пиши мені в Полтавську губернію, а звідти в село під Котилівку.
От коли зарізав, зарізав, убив, убив, зовсім убив. Бачу тільки оце свиняче рило замість облич. Вернути, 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 вернути його. Куди вже вернути? Я як навмисне дав як найкращу трійку.
Ще й чорт мене підбив дати розпорядження.
Оце так. Оце там нечувана конфузія.
Як же це? Як же це, панове? Ми справді такого маху дали.
Ой, не знаю, не знаю.
Як я, городничий, тридцять років живу на службі?
Тридцять?
Тридцять? Тридцять, тридцять, тридцять. Тридцять років живу на службі, а не один підрядчик не міг мене обманути. Обманював таких пройдисвітів, що ладні обікрасти на весь світ.
Антоша! Антоша, але цього не може бути. Він заручився на нашій Машеньці.
Зі мною заручився, зі мною. Заручився? З Машенькою? Дуля тобі з маком, ось тобі заручився. Лізе тут мені своїми зарученими в очі. Заручився, каже. Ось, подивіться, подивіться всі, усе християнство, як обдурено городничого.
Ех ти, товстонос, смоктульник, ганчірку вважав за повноважну особу.
Он він по дорозі дзеленчить дзвоником, рознесе по всьому світу історію. Мало того, що підеш на посміховище, так знайдеться перодряп, писака, в комедію тебе вставить.
Ось що прикро, чину, звання не пожаліє, і будуть усі скалити зубами і плескати тобі в долоні.
Та я усіх вас, чиновників, хабарників, в вузол зв'яжу і в порошок зітру.